Це все мені.
Да. Можна домой забрати.
Це подарки, так?
Новий рік не скоро ж.
Да? До Дня міліції.
А.
Так. Що, можемо розпочинати? Ну, доброго дня всім. Я, е, дозвольте відрекомендуватися, я підполковник міліції е, Горяченко Руслан Іванович, заступник начальника управління кадрового забезпечення, і він же начальник відділу комплектування та проходження служби У М В С України в Черкаській області. Моя робота і робота мого відділу стосується набору на службу працівників міліції, відбір їхній, а також, ну, і своєчасним комплектуванням вакантних посад, проходженням служби працівників міліції. Це основні задачі нашого відділу. На сьогоднішній день некомплект працівників міліції Черкаської області складає близько восьми відсотків по нашій області. Це один з найкращих показників в Україні, але наявний все-таки більше такий, що працівники міліції пишуть рапорта на звільнення в зв'язку з тим, що, скажімо, невелика заробітна платня, захищеність і не завжди їм це влаштовує. Тому відтік кадрів відбувається на сьогоднішній день, але як зможемо, як, як можемо, так їх і зберігаємо. Скажімо так, що основні, основні служби, які несуть безпосередню участь в громадському порядку, це, скажімо, патрульна служба міліції, дільничні інспектори міліції. То там некомплект складає теж десь близько восьми-дев'яти відсотків, тут теж невелика кількість. Тут це такий, скажімо, швидкоплинний процес, як набір, так і звільнення. На сьогоднішній день великий некомплект – це у нас працівників Тальнівського, Катеринопільського районного відділу. Тому з, при допомозі вас і користуючись можливістю, з можливістю, звертаюся до населення цих районів, там, районів, з якими межують ці Катеринополь і Тальне. Якщо є бажаючі працювати в міліції, ми можемо їх вислухати і, скажімо, взяти їх в оформлення. Значить, на службу в органи внутрішніх справ ми набираємо, набираємо кандидатів з числа цивільної молоді, це десь люди з вісімнадцяти років. От, а ще завдяки змінам, які Верховна Рада внесла в Закон України про міліцію, ми можемо набирати навіть, навіть молодь, цивільну молодь, які є, які є призовниками. На, на час, на, на час, коли він буде працювати в міліції, у нього, йому надається відстрочка від служби призову в Збройних силах України. Але те, теж ці, ці кандидати і будь-які кандидати, вони проходять у нас відбір. Це перш за все вони проходять військово-лікарську комісію, яка повинна визнати придатним його до служби, здають заліки з фізичної підготовки, От, і проходять психологічне обстеження. Якщо це все вони пройшли і все це є позитивно, вони виносяться за рішенням безпосередньо керівника, який його відбирав, наприклад, там, командир батальйону патрульної служби там, чи начальник дільничних інспекторів міліції, він з ним працював, він його стажував, він його відбирав, і потім, коли він пройшов цей весь відбір, він е, пропонує даного кандидата е, на роботу, і тоді вже виноситься на кадрову комісію це питання, і кадрова комісія приймає рішення по ньому, вислухавши всі різні сторони. І приймається рішення, рішення щодо його прийняття на службу. Потім через місяць він їде в училище першопочаткової підготовки працівника міліції. Теж термін навчання різний, від сорока діб до ста вісімдесяти діб, в залежності від того, яка категорія працівників. Вони там навчаються, навчають, вивчають закон України про міліцію, займаються строєвою підготовкою, вогневою підготовкою, тактико-спеціальною підготовкою, вивчають кримінальний процес, ну, все те, що стосується їхньої майбутньої професії. Хотілося б більш детально ще звернути вашу увагу на те, що ми, тобто кадри, відбираємо з, скажімо, з одинадцятикласників, відбираємо кандидатів на вступ до вищих навчальних закладів системи М В С. Ну, найбільш розповсюджена навчальний заклад системи М В С – це Національна академія внутрішніх справ, Харківський національний університет, який знаходиться в Харкові, Одеський державний університет та інші. От, уже оголошений набір на навчання у дві тисячі п'ятнадцятому році, і теж, користуючись можливістю, хочу звернутися до батьків, до випускних класів, до самих дітей, що якщо є бажаючі і бажання, скажімо, пов'язати свою, свою долю, свою, значить, своє життя з, зі службою в органах внутрішніх справ, то прошу звертатися, звертатися до нас в кадри. Телефон триста дев'яносто три сто вісім – це мій, триста дев'яносто три чотириста тринадцять – це Коваль Оля Василівна, яка безпосередньо займається даним напрямком діяльності. Там можна отримати консультації, ну і можна звернутися в будь-який районний відділ міліції, який в Черкаській області. Там теж є кадровики, є люди, які цим займаються. Взагалі право на вступ до вищих навчальних закладів нашої системи мають право цивільні особи віком від сімнадцяти до двадцяти п'яти років. Знову ж таки, вони повинні е, пройти військово-лікарську комісію та психофізіологічне обстеження, а потім після того, як вони е, значить, здадуть всі, е, пройдуть медичне обстеження і пройдуть вступні іспити в нашому, наших академіях, університетах, вони поступають в наші вузи до лав курсантів і забезпечуються всіма видами утримання. Це гуртожиток, стипендія, харчування, формений одяг, це все за рахунок держави.
Ну, і якщо такі бажаючі є, то документи і всю інформацію ви можете отримати як у нас, так і в районних відділах міліції. Ще хотів вам наголосити на тому, на тому, що на сьогоднішній день, мабуть, як не тільки для нас, так і для всього населення нашої держави, це найболюче питання, це те, що наші працівники теж, працівники міліції, е, е, їздять до Донецької та Луганської областей, де вже на протязі семи місяців вони, в, скажімо, в складі зведених загонів приймають участь і виконують завдання, визначені законом України про боротьбу з тероризмом в районах проведення антитерористичної операції. Ну і вже десь більше чотирьохсот працівників міліції нашої області від-, були там, дехто вже був по декілька разів, дехто вже був більше двох місяців. Ну, ситуація така, щоб розуміли і ті ж кандидати, які будуть звертатися до нас, що у нас любий працівник, любий, е, любий працівник міліції, який на сьогоднішній день працює у нас в міліції, залишився працювати, він розуміє, що в будь-який момент нас можуть підняти по тривозі, ми можемо бути через декілька, деякий час уже в зоні антитерористичної операції. Це повинні розуміти ті кандидати, які хочуть працювати в міліції. Ну і, мабуть, що стосується, наголошу вас, да, що стосується про закон України про очищення влади, то з моменту підписання даного закону то була проведена вже перевірка керівного складу керівників управління М В С України в Черкаській області. І згідно е, розпорядження Кабінету міністрів та затвердженого плану, да, е, наказом міністра, весь особовий склад е, У М В С України в Черкаській області буде проходити перевірку згідно цього закону з березня дві тисячі п'ятнадцятого року по червень дві тисячі шістнадцятого року. Починають з керівників районних відділів і потім вже по особовому складу. Ну, таке, що з того часу, коли ми з вами, з того часу, як ми з вами не бачилися, то, в принципі, все те, що я хотів і що в нас змінилося, що додавалося, я вам наголосив. Можливо, є якісь запитання, то я буду радий їх вислухати.
Скажіть, будь ласка, яка заробітна плата молодому працівнику, якщо він там прийде вісімнадцять років?
Якщо молодий працівник прийшов на службу, скажімо так, і до цього ніде він там не працював і не має великого стажу, то це буде в середньому заробітна платня десь дві тисячі п'ятсот — дві тисячі сімсот гривень, в залежності від того, яка служба. Але зайнятість постійна, вихідні дні можливі теоретично. Наприклад, якщо ми говоримо про батальйон патрульної служби, де у нас завжди проблема з набором, да, це сержантський склад, це працівники, які мають середню освіту, От, то вони, ви їх бачите кожного дня, ви їх бачите в місті, вони е, зазвичай несуть службу в вечірній час, починаючи там з чотирьох вечора і до часу ночі, до чотирьох ранку. Тобто такий режим роботи. І в наступний день їм знову потрібно буде на роботу. І ще за цей, цей же час ще потрібно і навчатися, і щось здобувати якісь нові знання, і нові нормативні документи вивчати. Тобто це все постійний процес. Кажіть, може, ще щось.
Мгм. Ви сказали, що дуже багато зараз м, охочих, ну, оголошені, оголосили ви набір так на навчання і запрошуєте до себе на роботу.
Да. Да.
Як можете порівняти? От збільшилась у вас кількість охочих на роботу чи зменшилась навпаки, з минулим роком хоча б порівняйте?
Я б не сказав, що вони збільшилися точно. Ну, їх не завжди було й багато. Враховуючи специфіку служби і зайнятість, більшість молоді, мабуть, можуть знайти, як ми кажемо, на гражданки, да, роботу, яка може забезпечити їх там дві з половиною тисячі гривень, да, в місяць. От. А і не буде таким зайнятим і прив'язаним, да, тому що якщо ти одягнув, одягнув, одягнув форму, це вже якась відповідальність. Це, це не просто якась робота, це дійсно служба, і якщо ти в формі, то ти служиш постійно. От, тому їх, на жаль, небагато. А ще якщо враховувати, що працівники міліції їздять у відрядження в зону АТО, то маємо те, що маємо.
Тобто можна сказати, що навіть менше охочих зараз.
Ну, не, не збільшилось це точно.
Мгм. Таке питання. Ви казали, що відтік кадрів все ж таки відмічається. Це офіцерського складу чи які це працівники здебільшого?
Я б назвав це відтіком кадрів. Я б говорив би про те, що е, важче, важче стало служити, оскільки, да, е, значить, ситуація в державі така, да, і, е, ну, скажімо, е, дуже велика відповідальність на сьогоднішній день. І ті люди, які мають вже пенсійний вік, люди, які мають право на пенсію, то вони просто йдуть на пенсію. Така ситуація. Не, не звільняються, скажімо так, без нічого, да? Але ті, хто мають, мають змогу і мають право звільнятися, то вони йдуть на пенсію.
Тобто такого нема, що вони з- намагаються лишитись там вже.
Да. Ні, ми, ну, ми, я ж я спочатку самого сказав, що е, по укомплектованості то Черкаська область одна із найкращих, вона ще там з Рівненською може змагатися і все. Вона найкраще укомплектована е, в Україні.
Мгм. І якщо можна ще таке питання, яка доля тих працівників Беркуту, так, які, скажімо, нашуміли рік тому, от як їх розформували, да, цей спецпідрозділ, і що далі?
Да, їх, їх розформували і створили новий підрозділ, який теж дуже важко комплектувати.
Скільки там зараз, які це можете розказати трошки коротенько?
Це теж спецпідрозділ громадської безпеки, який виконує зовсім інші функції, які не, не, не виконував Беркут, скажімо так. Да? Беркут це був спецпідрозділ, ви знаєте, який. А це громадська безпека, люди, які, скажімо, несуть службу по охороні громадського порядку в місті, в місті Черкаси, в районних відділах, де ситуація, якщо виникає якась проблемна, то вони перш за все там. Ну, Ми сформували цей підрозділ із, з інших, кращих інших працівників Черкаської області, теж сержантського складу, з того ж самого батальйону патрульної служби, з Грифона, з інших підрозділів.
Мгм. Яка там кількість, яка назва цього, можемо казати?
Це називається спеціальний підрозділ громадської безпеки.
А, так, і- так і називається.
Так, так і називається.
Яка вже там кількість е, людей?
Ну, це, скажімо так, службова інформація, ну, скажу, небагато.
Тобто там не лише ці колишні беркутівці, але ви добираєте з, ну, інших патрулів.
Так, краще, краще, тому що в них, в них і зарплата більше, ніж в інших. Вони постійно, скажімо так, на чеку, да? Вони постійно чекають, що, значить, якщо якась проблема, це перший підрозділ, який виїздить на допомогу громадянам.
Угу. А чи ми можемо ми казати про кількість? От ми ж знаємо, що тоді багато хто пішов за, за власним бажанням, когось там звільнили, можливо.
Про кількість ви говорите, ті, що звільнилися,
Беркутівців, да, скільки лишилось? От цей підрозділ, скільки кількість війшла беркутівців?
із старих беркутівців маєте на новий, да? В новий, в новий підрозділ.
В нову службу, да.
Я щас не готовий сказати цю цифру. Її треба проаналізувати, да?
Хоча б кілька навіть, да, ми не можемо сказати, там десять чи двадцять.
Не можу сказати. Ну, дуже багато особового складу є, ну, це дуже маленький підрозділ порівняно з іншими. Не, не відслідковували ми цю ситуацію. Не потрібно, то ви зайдете окремо, я можу вам розповісти.
Ну, добре, він у Черкасах зараз?
Да, в Черкасах. Ще, можливо, щось. Може, хтось з вас хоче в міліції працювати? Ні?
Коли наступна ротація буде, ви казали, чотириста, так, уже більше чотирьохсот, ну да, взагалі.
Це я сказав чотириста взагалі. Взагалі, да. Вони по місяцю там відбувають.
По місяцю.
Да, ну, скажімо, в середньому по місяцю. Але декілька, скажімо, працівників вже було там неодноразово.
Ви так намагаєтесь щомісяця їх змінювати, так?
Да. Ну і ви дивіться, яка ж погода зараз і як там, і свої нюанси. Місяць теж дуже важко. Спитайте ще щось.
Чи підпадає Владислав Пустовар під закон про очищення влади? Він же працював в УБОЗі в час Януковича.
Під, значить, під закон України про очищення влади підпадають ті керівники, які перебували на посадах начальника управління та заступника начальника управління в той період. Оскільки Пустовар не був начальником управління чи заступником, то він не підпадає під очищення влади.
Все?
Все, якщо все, то дякую за увагу.
Можете розписати свої?